Доброго дня, шановні восьмикласники! Ми сьогодні продовжуємо працювати з теоремою Вієта для квадратних рівнянь. Давайте пригадаємо, в яких випадках вона застосовується і як саме, про що йде мова в цій теоремі Вієта. Пригадаємо, що таке квадратне рівняння, який воно має вигляд. Загальне повне квадратне рівняння має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Зведене ж квадратне рівняння ми можемо отримати з повного шляхом ділення на старший коефіцієнт, тобто х до квадрату плюс b поділено на а, х плюс c поділено на а дорівнює нулю. Для зручності назвемо другий коефіцієнт буквочкою p, позначимо іншими просто літерами, а останній Q. Тоді наше рівняння матиме вигляд, зведене вже квадратне рівняння, х до квадрату плюс px плюс q дорівнює нулю. За теоремою Вієта, в зведеному квадратному рівнянні, якщо існують цілі корені, то для них обов'язково має виконуватись дві наступні умови. Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто мінус p, ми завжди будемо брати ось цей другий коефіцієнт з протилежним знаком. Навіть у формулі коренів квадратного рівняння теж береться другий коефіцієнт з протилежним знаком. А добуток дорівнює вільному числу q. Отож, використовуючи ось такий нехитрий спосіб, будемо підбирати за теоремою Вієта наші корені. Е, ну, далі тут будемо просто їх перераховувати, х перше та х друге. Іншими словами, ця теорема – це теорема про вгадування коренів, підбору. Навіть не вгадування, а підбору. Починається, починати потрібно підбір з добутку, далі перевіряти для суми, і якщо задовольняють дві умови ці числа, які ми вгадуємо, тоді дані числа є коренями. Давайте спробуємо використати цю теорему Вієта для номеру шістсот вісімдесят шість. В номері шістсот вісімдесят шість в рівнянні х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю просять знайти коефіцієнт b та c. Знаючи, що воно зведене, знаючи, що коренями даного рівняння є число мінус вісім і шість. Знайдемо коефіцієнт b. Мінус b за умовою – це сума коренів. Тобто все, що нам потрібно зробити, це мінус вісім додати шість, отримуємо мінус два. Отже, значення самого числа b буде двічка. Далі, а c, вільне число, дорівнює добутку цих коренів. Тобто ми маємо мінус вісім, помножити цього разу на шість буде мінус сорок вісім, Відомий коефіцієнт – це мінус сорок вісім. Знайшли те, що нас просили. Другий варіант, друге завдання виконується аналогічно. Далі давайте ще розглянемо номер шістсот вісімдесят восьмий. Скласти квадратне рівняння, ми його собі запишемо в загальному вигляді, зведене х квадрат плюс, я люблю більше з буквою P писати, px плюс q дорівнює нулю. Якщо корені цього квадратного рівняння відповідно дорівнюють. І оберемо, мабуть, ми самі цікаві випадки. Візьмемо один простіший випадок, ну, наприклад, третій, а один більш цікавий четверте завдання. За умовою теореми Вієта, значить, для третього випадку у нас відомо корені х перше дорівнює мінус нуль цілих дві десятих, х друге буде дорівнювати мінус десять, а потрібно підібрати другий, і віль, другий коефіцієнт та вільне число. Мінус p за умовою, це х перше, за умовою теореми Вієта, це плюс х друге і дорівнюватиме мінус нуль цілих дві десятих додати мінус десять, мінус десять цілих дві десяті, тобто саме значення p буде десять цілих дві десятих. До речі, це не ціле, ми зараз подивимося, як це зробити ще, щоб воно стало цілим. І Q – це добуток х першого та х другого. Якщо ми перемножимо мінус нуль цілих дві десятих на мінус десять, ми отримаємо двієчку. Тобто Q дорівнює два. Q, в принципі, тут ціле. Запишемо наше рівняння. Х квадрат, далі плюс десять цілих дві десяті х та плюс двічка дорівнює нулю. Але нас просили з цілими коефіцієнтами, тому пропоную домножити все це на якесь число, яке перетворить десять цілих дві десятих в ціле. Можна, наприклад, на п'ятірку, можна на десять домножити. Ці рівняння будуть все одно рівносильні. п'ять ікс до квадрату, домножуємо кожен доданок, додати п'ятдесят одну цілу, уже буде х, і додати десять дорівнює нулю. Таким чином ми отримали квадратне рівняння, причому повне уже не зведене, із зведеного. Далі розглянемо другий випадок цього завдання. Зараз зробимо ось так собі. Не другий, а четвертий. Четвертий випадок, коли х перше дорівнює два мінус корінь із трьох, а х друге дорівнює два плюс корінь із трьох. І нам знову потрібні ці коефіцієнти мінус p та q.
Мінус p за умовою – це сума коренів. Тобто ми додаємо два мінус корінь із трьох, можна без дужок навіть, бо тут сума у нас, в принципі, не змінюватиметься знаки. Додати два плюс корінь із трьох. Корені взаємознищуються, а два плюс два буде чотири. А Q – це два мінус корінь із трьох помножене на два плюс корінь із трьох дорівнює два до квадрату. Формула скороченого множення, до речі, тут зауважую. чотири мінус корінь з трьох до квадрату буде три. Тобто другий коефіцієнт, вільне число, точніше, дорівнює один. Отже, наше рівняння матиме вигляд х квадрат плюс p, стоп, у нас тут мінус p, отже, p дорівнюватиме з протилежним знаком мінус чотири. Тому х квадрат мінус четвірочка і додати одиничку дорівнює нулю, що й треба було знайти. Ми рухаємось далі, розглянемо наступне завдання шістсот дев'яносто. Трошечки зменшимо екранчик. В номері шістсот дев'яносто число мінус два є коренем рівняння. Знайдіть значення Q і другий корінь цього рівняння. Зараз ми це і зробимо. Тільки ось так собі залишимо завдання, яке розглянемо зараз, а решту буде на домашнє завдання. Отож, число мінус двічка – це корінь. Припустимо, х перше дорівнює мінус два. Далі, х друге запитують, ми не, не знаємо другий корінь, і коефіцієнт Q ми теж не знаємо. Але що ж ми можемо е, з умови самої використати? В квадратному рівнянні зведеному другий коефіцієнт дорівнює мінус вісім. Тобто мінус p буде дорівнювати просто вісім. А це сума наших коренів. Отож, х один додати х два буде вісім, тобто мінус двічка додати х друге, то вісім, отже, х друге має бути десяточкою. Таким чином ми знайшли другий корінь, першу вже частину розв'язано. Далі, що ж таке Q за теоремою Вієта? Це добуток першого і другого кореня, які ми вже знаємо. Мінус два помножити на десять, мінус двадцять. Отже, у відповідь вказуємо десять та мінус двадцять. Далі дивимось номер шістсот дев'яносто два. Число одна третя є коренем рівняння. Знайти значення b і другий корінь. Х друге невідомо, b у нас теж невідомо. Чим відрізняється дане завдання від попереднього? Начебто те ж саме. Але зверніть увагу, рівняння є незведеним. А якщо рівняння не зведене, то використовувати теорему Вієта прямо в такому ж вигляді для цього рівняння неможливо.
Тому ми маємо спочатку звести дане рівняння, а саме поділити все на шість. І рівняння матиме вигляд х квадрат мінус b поділено на шість х додати чотири поділено на шість. І все це дорівнює нулю. А тепер використаємо теорему Вієта. Сума коренів х перше плюс х друге має дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто b поділити на шість. Далі, перший корінь нам відомо як одна третя, то х друге ми можемо знайти як різницю. Стоп. B поділити на шість, відняти одну третю. Але b у нас поки що невідома. Зараз ми сюди повернемося, як тільки використаємо іншу умову. Нам відомо третій коефіцієнт Q. Якщо Q дорівнює, до речі, чотири шостих можна скоротити до двох третіх, а це добуток х першого та х другого. Тоді х друге буде дорівнювати дві третини поділити на х перше, тобто поділити на одну третю, що, відповідно, ми пам'ятаємо, дію ділення заміняємо дією множення на взаємообернене до дільника. Трієчки скорочуються, відповідь буде два. От коли ми знаємо другий корінь, тоді вже можемо знайти, порахувати е, бешку. Так, тому трошечки-трошечки змінимо. Зараз. З цієї умови b буде дорівнювати перший корінь плюс другий, але ще домножене на ось цю шість. Я одразу напишу шість помножити на їхню суму. одна третя плюс дві цілих. Тобто будемо мати дві цілих одну третю помножене на шість. дві цілих одна третя, якщо ми пам'ятаємо, а я надію, що всі пам'ятають, як перевести в неправильний дріб, переводимо. два множимо на три буде шість, додати один – сім третіх і домножаємо на шість. Звісно, скорочуємо і отримаємо сім на два – чотирнадцять. У відповідь вказуємо два та чотирнадцять. Далі розглянемо наступне завдання. Номер шістсот дев'яносто чотири. Все за підручничком Мерзляк. дев'ятий клас. Ой, дев'ятий, восьмий, восьмий клас Мерзляк. Відомо, що х перше та друге – це корені, але нам їх не дали. Для рівняння, рівняння нам повністю відоме з усіма коефіцієнтами. два х квадрат мінус сім х мінус тринадцять дорівнює нулю. Не розв'язуючи дане рівняння, знайти, чому дорівнює ось такий вираз.
І це зробити, в принципі, неважко для тих, хто знає умову теореми Вієта. Про що нам говорить теорема Вієта? Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Добуток дорівнює третьому вільному числу зі своїм знаком. Але це для зведеного квадратного рівняння. Тому ми спочатку два ікс до квадрату мінус сім ікс мінус тринадцять зводимо. Що означає зводимо? Ділимо на старший коефіцієнт два і отримуємо х до квадрату відняти три з половиною х, відняти шість з половиною дорівнює нулю. А це означає, що ми можемо використати умову теореми Вієта. Сума коренів у нас дорівнюватиме другому коефіцієнту з протилежним знаком, тобто три з половиною, а добуток множення мінус шість з половиною останньому числу. Використаємо це для знаходження даного виразу, значення даного виразу. І отож, змінимо трошки цей вираз, ікс один, ікс два перепишемо, а в другому і третьому доданку винесемо чотири за дужки, мінус чотири за дужки. То залишатиметься х перше плюс х друге. А це не що інакше, як три з половиною і мінус шість з половиною. шість, три з половиною ми підставимо в дужки, а мінус шість з половиною замість добутку. Тобто мінус шість цілих п'ять десятих відняти чотири помножене на три цілих п'ять десятих. Відповідно, отримуємо мінус шість цілих п'ять десятих відняти чотирнадцять, якщо я не помилилася. А це буде мінус двадцять цілих п'ять десятих. Так, рухаємось далі трішечки. Ось так зміню положення підручничка. При якому значенні b корені є протилежними числами. Тобто тут умова записана словами, і ми маємо її застосувати для нашої теореми Вієта саме для розв'язку. Значить, корені є протилежними числами, тобто ікс один дорівнює мінус ікс два для даного рівняння. Що у нас відомо в цьому рівнянні? Другий, видно точно, що воно зведене, нічого зводити не потрібно. Другий коефіцієнт невідомий, його просять знайти. І знайти ці корені ікс перше та ікс друге. А для того, щоб це зробити, ми повинні зрозуміти ось цю умову, що ці числа є протилежними. Тобто, або х перше замінити мінус х другим, або х друге замінити мінус х перше. В умові про вільне число, в умові теореми Вієта Q, а саме мінус сімнадцять Це добуток першого і другого кореня. Але якщо вони є протилежними числами, то ми можемо собі записати, що х перше помножити на х друге дорівнює мінус сімнадцять і замінити, наприклад, перший корінь як мінус х друге, помножене саме на себе, дорівнює мінус сімнадцяти, тому х друге до квадрату, це різні двічки, буде дорівнювати просто сімнадцять, а це означає, що саме х друге буде дорівнювати плюс-мінус корінь із цих сімнадцяти. Відповідно, х перше йому протилежне, тому я напишу так, мінус плюс, знак навпаки, корінь із сімнадцяти. Ну і залишилось порахувати, звісно, саме значення b. А мінус b – це сума їхня першого та другого. Якщо ми будемо додавати два протилежні числа, то у відповіді, звичайно, отримаємо нуль. Тому значення b буде нульовим. Отже, відповідь корені плюс-мінус сімнадцять, перший, другий, а значення b дорівнює нулю. І наступне завдання, давайте глянемо ще. Зараз. Наступне завдання ще номер шістсот дев'яносто сім. Застосовуючи теорему Вієта, обернену до, обернену до теореми Вієта твердження, знайти корені. Ось тут ми починаємо саме використовувати цю теорему Вієта в оберненому е, порядку для підбору коренів. Насправді це дуже-дуже легко і набагато швидше, ніж дискримінантом, але, на жаль, не для всіх рівнянь підходить. Наприклад, в тих рівняннях, де дискримінант буде від'ємний, ми знаємо, що корені просто не існують, і їх підібрати буде неможливо. В цих варіантах можливо. Розглянемо перше завдання. Х квадрат мінус п'ять ікс додати чотири дорівнює нулю. Прослідкуйте, будь ласка, за тими питаннями, які я буду задавати. Значить, ну, по-перше, ми випишемо саму умову теореми Вієта. Перший корінь плюс другий корінь має бути друге число з протилежним знаком, а добуток чотири. І ось тут важливо, з чого починати підбір. Не з суми, а з добутку. Підбираємо такі два числа, щоб при множенні їх добуток дорівнював чотири. Варіантів не так багато. Наприклад, два та два. Але перемножимо, отримаємо чотири. А от в сумі вони мають бути п'ять, тому це, цей варіант нам не підходить. Не завжди під, е, виходить підібрати з першого разу. Але ми знаємо, що чотири ми можемо отримати в результаті множення самої четвірочки на одиничку. А ось тоді сума вийде п'ять. Тому варіант чотири один або один чотири, це одне й те саме, дійсно є коренями даного рівняння. По факту ми їх підібрали усно. Друге.
Точнісінько таке саме відрізняється знак, тільки знаком рівняння. Але це вже змінить знаки кореня, а можливо й самі корені. Сума дорівнюватиме в цьому разі мінус п'ять з протилежним, а добуток чотири. Знову візьмемо пару мін, чотири та один, але нам потрібна сума від'ємна, а добуток додатній. Це говорить тільки про те, що обидва числа мають бути зі знаком мінус. Якщо ми їх перемножимо, мінус на мінус буде плюс, а якщо додамо мінус чотири та мінус один, то вийде мінус п'ять. Тому відповідь мінус чотири і мінус п'ять. Надіюсь, всі замітили те, що від знаків залежать знаки самих коренів. Далі розглянемо третій варіант завдання. Майже одні ті самі числа, поміняли їх трішечки місцями і знаки, і вже корені будуть зовсім інші. Знову умову теореми Вієта запишемо. х один додати х два буде дорівнювати чотири, а х один помножити на х два буде дорівнювати мінус п'ять. Щоб при множенні отримати п'ять, у нас варіант один єдиний. п'ять та один. Треба тільки розібратися зі знаками. Щоб в сумі, щоб в добутку було мінус п'ять, треба десь поставити мінус. Мінус для добутку нам не важливо, де, чи в першому, чи в другому. А от для суми важливо, сума має вийти числом чотири додатнім, тому мінус біля меншого по модулю. І тому відповідь буде п'ять та мінус один. Хотіла сказати чотири. Далі четверте рівняння. Змінимо знаки у цього рівняння. Плюс чотири ікс напишемо та мінус п'ять. І знову в умові у нас зміниться тільки сума. Буде дорівнювати вже мінус чотири, а добуток залишився таким ж самим, як і в попередньому рівнянні п'ять. Стоп. Мінус п'ятірочка тут була. Знову підберемо два числа. Добуток дорівнює п'яти тільки для одного та п'ять, якщо вони цілі мається на увазі. Але тепер в сумі треба отримати мінус чотири, тому ставимо мінус біля більшого із них, щоб сума була від'ємна. І таким чином відповіді мінус п'ять та мінус один. Надіюсь, що вам сподобалось такий спосіб, бо я дуже люблю підбирати корені, за винятком тих випадків, коли коренів немає, бо можна так підбирати, підбирати і не підбереться нічого. Давайте ще розглянемо другий стовпчик, потренуємося. Знову це для зведеного квадратного рівняння. Х квадрат мінус дев'ять ікс додати двадцять дорівнює нулю. Сума коренів має бути другим числом з протилежним, тобто дев'ять, а добуток двадцять. Почнемо з добутка. Щоб отримати двадцять у добутку, ми підбираємо два числа, але їх тут варіантів декілька. два та десять, п'ять та чотири можна взяти, або чотири та п'ять, та десять та два. І от який з них буде утворювати дев'яточку в сумі? Звичайно, тільки п'ять та чотири. Тому ми, зупину, ми зупинимось на варіанті п'ять та чотири. Причому тут всі додатні значення, тому залишаємо так, як є. Відповідь буде п'ять та чотири. Далі, шосте. Розглянемо. Тут уже інші коефіцієнти. Х до квадрату мінус х мінус два дорівнює нулю. Сума коренів другий коефіцієнт. А який же ж у нас тут другий коефіцієнт? Мінус одиничка. Просто ми її не пишемо, але знаємо, що вона там є. Тому ми пишемо в суму з протилежним один, а добуток, звичайно, простіше виписати, так як є, так і переписуємо. Мінус двійка, останнє число. Підбираємо. Щоб при множенні було два, варіантів у нас не так багато. два та один. Але щоб при множенні було від'ємна двійка, треба десь дописати мінус. Де саме нам говорить сума? Сума у нас додатня, тому мінус буде біля меншого із них. Тому у відповідь вказуємо два та мінус один. І залишилось розглянути ще шост, сьоме та восьме рівняння. В сьомому рівнянні у нас підбираємо таких два числа, щоб добуток був мінус вісім, а в сумі мінус два. Я одразу вже випишу два таких числа, щоб при множенні було мінус вісім. Ну, спочатку вісім – це чотири та два. Щоб мінус вісім, треба десь дописати цей мінус. Щоб в сумі мінус двійка, то біля більшого із них. Тому відповідь буде мінус чотири та два. Зауважу, що цього разу я не виписувала саму умову теореми Вієта, а проговорила її усно. Давайте ще в одному так само спробуємо. Ми підбираємо два таких числа, щоб добуток був мінус вісімнадцять, а от сума плюс трієчка. Щоб отримати в добутку вісімнадцять, у нас є декілька варіантів. Це можемо брати три та шість, два та дев'ять, вісімнадцять та один. Але щоб між ними була трійочка, вони мають бути доволі близькі. Це буде шість та три. Щоб в сумі вийшла трієчка додатня, ми маємо поставити мінус біля меншого із них. І тому відповідь буде мінус три та шість або шість та мінус три при множенні мінус вісімнадцять. А на сьогодні в мене все. Працюйте, тренуйтесь. Чим більше ви будете розв'язувати ось таких подібних рівнянь зведених, тим легше кожного разу буде підбор. Саме головна <laughs> умова – знати гарну таблицю множення і підбирати ось ці множники. До побачення, виконуйте домашнє завдання вчасно.